На протязі 22 років я, дякуючи Богу, відвідав всі монастирі на Афоні, а їх всього 20. Цікаво і душеспасительно було поселятися в них, ходити на нічні служби і знаходити для розмови монахів-старожилів, які могли б оповісти не те, що написано в книгах і описах про монастир, але не описані, маловідомі історії. Так я завітав древній монастир Ксеропотам. Ксеропотам, який знаходиться над пристанню Дафні і в 20 хвилинах ходи від монастиря святого Пантелеймона. Там я розговорився з одним з монахів після вечірні. На балконі з чарівним виглядом на Егейське море він мені розказав слідуюче. В монастирському соборному храмі на честь 40 севастійських мучеників навколо жертвенника, де звершується проскомідія, проросла лозина, що обвивала жертвенник і щорічно приносила 40 плодів. Ця лозина, що плелася, була різновидом губи, лабелум по латині. І, певно, в славу 40 мучеників, що постраждали в Севастійському озері і не зрадили Христа, Господь цю чудесну лозину з плодами, як чудесні ліки, першочергово послав монахам на зцілення. Щоб ті, хто посвятив себе Богу на Афоні, якщо і захворіють, зцілялися від хвороб. Листочки і плоди цієї губи були цілющими ліками, і хто їх вживав, одужував. За переказами, заснування монастиря Ксеропотаму було покладено ще в V столітті візантійською імператрицею Пульхерією, сестрою імператора Феодосія II. Її коштом було споруджено храм на честь 40 севастійських мучеників, про яких їй було видіння. Монастир був багатий і славний, обдарований візантійськими імператорами. Навіть турецький султан Сулейман І мав откровення від Бога, що треба помагати цьому монастирю в знак подяки Богові за підкорення Єгипту. Дар імператора Романа – частина животворящого Хреста. Також в монастирі знаходиться нетлінна рука Григорія Богослова, нетлінна десниця Ігнатія Богоносця. Та незабаром після Ліонської унії Свята Гора була віддана під владу єретиків. У відповідь монастирі укріпляли свої стіни й башти, та не могли монахи, що посвятили себе Богу, протистояти досвідченим покорителям замків. Афон явив багато мучеників і борців за чистоту віри. На Афоні почали вбивати монахів за те, що вони не схилилися прийняти унію.
В таких монастирях, як Зограф Болгарський, Іверський, єретики зустріли супротив. Але були й обітелі, де монахи і священники пішли на злуку з єретиками і почали з ними співслужити. Одним з таких монастирів, на жаль, став Ксеропотам. Але під час богослужіння монахів з єретиками стався великий землетрус, і храм поховав під собою і єретиків, і тих, хто з ними служив, монахів монастиря. Храм завалився, і алтар був засипаний разом з жертвенником. З того часу джерело зцілення, губа, яка давала щороку 40 плодів по числу мучеників севастійських, загинула, щезла. Кара Божа була монахам за відступ від істини. Отож, коли ми перебуваємо в істинній вірі, Господь легко нас піднімає на ноги після хвороб, і ліки знаходяться, і лікування має успіх. Так, Богові потрібні здорові робітники на духовній ниві очищення серця і повернення собі богоподібності. Але немає страшнішого гріха, ніж відступ від віри. Позбавляє тоді Господь людей своєї ласки, попускає і хвороби, і війни. Ось таке почув я в монастирі Ксеропотам від монаха-старця цього монастиря і вклонився на святий собор 40 севастійським мученикам.